Ми завжди так збирались, аби відзначати. Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Виклик для Європи. За інавгурацією сорок сьомого президента США уважно спостерігали європейські важковаговики, зокрема Німеччина. Чого німці очікують від Дональда Трампа і через що між Берліном та Вашингтоном вже розгорівся перший дипломатичний скандал, розкаже детально Тетяна Логунова.
Лист попередження. Дональд Трамп щойно став сорок сьомим президентом США, а між Берліном та Вашингтоном вже спалахнув перший скандал – дипломатичний. Усе через депешу, яку посол Німеччини у Сполучених Штатах надіслав у німецьке міністерство закордонних справ. Конфіденційний документ потрапив у ЗМІ, і його уважно прочитали і німці, і американці. Листа в Берлін німецький дипломат написав тиждень тому, напередодні інавгурації Дональда Трампа. У ньому Андреас Міхаеліс описав, як, на його думку, зміниться Америка у наступні чотири роки. Прогноз доволі песимістичний. Посол вважає, що Дональд Трамп спробує максимально сконцентрувати владу в своїх руках. Ось фрагмент із його аналітичної записки.
Основні демократичні принципи та механізми стримувань і противаг значною мірою будуть підірвані. Законодавча влада, правоохоронні органи та засоби масової інформації позбавлені незалежності і стануть політичним важелем. Великі технологічні корпорації отримають повноваження сумісного управління.
Як конфіденційний лист опинився в руках журналістів, невідомо. Утім, уривки з нього передрукували всі впливові німецькі ЗМІ. Згладжувати кути довелося головній дипломатці Німеччини Анналені Бербок. Попри те, що зазвичай витоки внутрішніх документів у німецькому ем зе ес не коментують.
Und natürlich berichten Botschaften, das ist der Auftrag, gerade bei Regierungswechseln darüber, worauf müssen wir uns einstellen.
Німецькі посли завжди попереджають, до чого слід готуватися, особливо коли йдеться про зміну влади. Це їхнє завдання.
Das trifft natürlich auch äh, Washington äh, und die Botschaft äh, dort.
Дональд Трамп сам оголосив про свої плани, особливо щодо рішень, які в майбутньому ухвалюватиме саме Білий дім.
Und der U S-Präsident hatte ja bereits angekündigt, dass er gerade auch mit Blick auf Entscheidungen, die in Zukunft allein äh, aus dem Weißen Haus getroffen werden äh, sollen, mit Blick auf Eingriffe auch äh, und im Rechtsbereich.
Тож нам слід готуватися. Сполучені Штати – наш найважливіший партнер. Ми готові тісно співпрацювати, захищаючи водночас і наші власні інтереси.
Und darauf müssen wir uns natürlich
Обережні у коментарях і інші політики, особливо головні претенденти на посаду наступного канцлера Німеччини.
Pressekonferenz nach der E V P.
Ілона Маска, який щосили агітує німців голосувати за ультраправих, вони критикують. Трампа – ні.
Ми не знаємо, як воно буде. Я розмовляв із президентом Трампом. Цілком можливо, що нам вдасться тісно співпрацювати. Якщо так, було би чудово. Хочу сказати, це правильно, що ми уважно стежимо за тим, що робить найпотужніша демократія у світі. Вона наш найважливіший союзник. Так було востаннє і так буде в наступні десятиліття.
Ist äh, sehr gut kalkuliert.
Гадаю, Трамп дуже передбачуваний. Він думає, що говорить, і робить те, що говорить.
Er sagt, äh, tut, was er sagt, er denkt, was er sagt, und er macht was er sagt.
Трамп пришвидшить процеси, які ми в Європі мали би давно почати.
Insofern, glaube ich, können wir uns darauf einstellen, dass es
Шольца та Мерца на інавгурацію Трампа, до речі, не запрошували. Замість них у Вашингтон полетів співлідер ультраправої альтернативи для Німеччини Тіно Хрупалла.
Thank you very much, everybody.
Офіційний Берлін на церемонії представляв посол Міхаеліс, автор того самого листа про Америку Дональда Трампа.
Well,
Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон, Єдині новини.
that is why each day under our administration of